Знаєте, в чому парадокс? От я вам зараз записую це відео, от іду, і у мене в голові це просто не вкладається. Зараз 21 століття. Наукова база схуднення настільки велика, адекватна, да? Що там просто, не знаю, зачитатися. І от коли я бачу ці всі блогери і блогерші, деякі, не всі, деякі, але які зараз дуже популярні і просувають просто повну діч, які кажуть про крохмаль, це зло, що картоплю не можна, що тільки кукурудзу там можна, або ще яку-нибудь хуйту. Вот это вот ви все слухаєте, і мені, от у вас в голові не задається одне запитання, а я готова взагалі відмовитись на все життя від вуглеводів і жрати одні білки. От скажіть мені, будь ласка, що поганого в кашах, в гречі, в рисі? Весь азіат, всі азіати живуть на рисі. І щось там я не бачу там суперожиріння. Може, ви зрозумієте, що проблема не в тому, який вуглевод ви їсте, а скільки ви його їсте. Якщо їсти вуглевод з одних солодощів, а солодощі частіше це не вуглевод, а жир, то ви набираєте жир, калорійний нутрієнт, який дає вам надлишок калорій, і ви в результаті набираєте зайву вагу. Як можна йти на програму до людини, якщо вона каже вам робити те, що ви не можете робити все життя? Ви розумієте, що це нонсенс, це бредятина. От бредятина, що люди там скидають по 10 кілограм за місяць, це злив води, тому що їм прибирають вуглеводи і відповідно зливається глікоген весь, рідина вся зливається. А потім людині важко стає, важко. Оці всі відгуки, де кажуть, ой, мені заєбісь і так далі. Це піздьож. Подивіться на цих людей через півроку, що з ними буде. Це буде плюс 15 до тих мінус 10. І я оце не можу зрозуміти, як от ви, як у вас в голові це, невже ви не розумієте, ну як можна відмовитися від картопельки? Покладіть картопельку, сельодочку, лучок, не треба туди масла хірячить тонну. З'їсте, кайфаніть, живіть, насолоджуйтесь життям. Ось що має бути. Насолоджуватися життям, не обжиратися, а насолоджуватися своєю стрункою фігурою, класною фігурою, кайфовим станом. Полюбить себе, не полюбить в плані тіла, а полюбить себе, то що ви за собою піклуєтесь, то, що ви даєте собі саме найкраще. Ось цьому я навчаю, щоб людина адекватна була, а не забороняла все собі на світі і потім дивувалася, чому мені так хуйово, блін. Ну come on, народ, ну давайте трошки дорослими будьте. Ви розумієте, що не можна змінити тіло, не змінюючи свій спосіб життя. Не можна. Але не треба його змінювати різко і відмовлятися від чогось різко. Це потрібно робити поступово.